Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Другий міжнародний медіа-арт-фестиваль UArt Media Fest відбувся у столиці. На найбільших екранах Європи, які розташовані на фасаді багатофункціонального комплексу «Gulliver», свої роботи презентували митці з України та ще 10 країн. Об'єднувала відеоарти з різних куточків світу спільна тема «Всесвіт у тобі». Побачити ефектне шоу пропонуємо вам зараз в ефірі марафону «Єдині новини».
Видовищна арт-інсталяція у самому центрі столиці. На величезних екранах з'являються різноманітні анімації та 3D-графіка. Відкриває дійство відома усьому світу українська інсталяція «I'm Fine». В оригіналі букви у словах зроблені з прострілених дорожніх знаків та інших речей, які були пошкоджені російською армією від початку повномасштабного вторгнення. Нині цей витвір у США, але автори презентували в Києві видозмінений проєкт.
28 молодих 3D-артистів візуалізували кожну літеру I'm fine, вклали свій сенс, своє наповнення, свої думки про те, що для них сьогодні означає бути I'm fine. І є одна літера, де дуже багато людей ніби застигли в бетоні, і в цьому бетоні фраза «Free Azov». От, власне, там дуже багато різних наповнень, тому кожну літеру можна дуже багато і довго часу розглядати.
Анімаційна I'm Fine стала позаконкурсною роботою на другому міжнародному фестивалі UArt Media Fest. Цьогоріч свої проєкти презентують митці з України, Канади, Японії, Франції та США. На фасаді багатофункціонального комплексу «Gulliver» одна за одною з'являються більше 20 яскравих інсталяцій. Основним завданням для конкурсантів було створити відеоарт, який цілісно відображатиметься на чотирьох екранах і відповідатиме тематиці «Всесвіт у тобі».
В минулому році на своє десятиріччя ми започаткували медіа-арт-фестиваль на найбільших екранах Європи. В цьому році він продовжився, це вже другий медіафестиваль, і в цьому році він набув значення більше міжнародного, тому що ми дійсно зібрали роботи митців з усього світу. У нас 10 країн зараз слідкують за нами. Для нас соціальна місія велика – це показати, наскільки Україна навіть в буремні часи може створювати якісні, круті арт-проекти. І ми такий а-ля Таймс-сквер в серці столиці.
Астін Рей – один із учасників фестивалю. У своїх цифрових анімаціях митець оживляє фотографії та фрагменти власних скульптур з металу та бетону.
Каже, на дійстві презентує свою абсолютно нову роботу, яку назвав «Спостереження». Для фестивального відеоарту художник написав і музичний супровід.
Своєю роботою я хочу показати таку певну медитацію. От коли люди на неї дивляться, щоб це викликало таке почуття медитативне, тобто спостереження за космосом, якби спокій, гармонія, як ці людські фігури плавно пересуваються. От.
Оцінювало роботи учасників професійне журі та найкращі експерти креативних індустрій з України та світу. Судді уважно переглядали кожну відеоінсталяцію на екранах і виставляли свої бали.
Це є функціональний витвір, тобто він має точно, бистро, йомко звертати на себе увагу, він має йомко відображати суть, і він має залишити якийсь післясмак якийсь. Тобто от саме так я і дивився на це. Взагалі, я багато бачу фешн-тем, таких футуристичних і імпресіоністських робіт. Це цікаво.
Цьогоріч перемогу отримали двоє українських митців. За перше місце грошова винагорода у розмірі $3000, за друге – 1000. Також журі не змогло залишити без уваги ще одну особливу роботу. Для неї створили спеціальну номінацію «Інноваційний підхід».
Моя робота була про всесвіт, саме мій всесвіт. В ньому були як креатив народжується в мені. Тобто були різні футуристичні створіння, які наче з моєї голови вилазять. Тобто я їх шукав. <laughs> Креатив завжди з вами, він у вас народжується, коли ви залишаєтесь на самоті, це ваш всесвіт, тобто всесвіт завжди з вами.
Унікальну роботу Зендера та інші, які були представлені на UArt Media Fest, українці ще зможуть побачити на екранах Gulliver. Варто слідкувати за анонсами. Олена Ровенчук та Євген Зозуля, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.